Друзі, всім привіт! З вами Нілена. І сьогодні у нас є така файна посилочка. Давайте разом розпакуємо. Я її тільки надрізала, але ще не бачила, що там є всередині. Розпаковуємо. О, це великодній кошик. Це є файно. Так, отже, я так розумію, що це алмазка. Так, справді алмазка. Добре, це ми з вами зробимо трохи пізніше. Далі. Так, що є далі? Що то є? Я так розумію, що це є набір чаїв. Чорний, зелений, фруктовий, трав'яний асорті. Топ п'ятнадцять смаків різного чаю. п'ятнадцять. Друзі, я таке люблю. Я таке дуже люблю. Я так розумію, що це кожен... А ну, що там, як до чого? Ми маємо це побачити. О, ароматний. Дуже-дуже ароматний. Так. Я, мабуть, щось неправильно роблю в цьому житті. <laughs> Мій манікюр не дозволяє зробити це правильно. А, ось так. О. Друзі, вони всі запаковані в окремий пакетик. Англійський чай, чорний чай, чорний, червоний дракон, англійський сніданок, червоний дракон, сірий граф, чорний чай, сірий граф. А, так, чай медовий манго, бризки шампанського, що то є чорний і зелений. Так, зелений чай Gunpowder. Сподіваюся, щось смачненьке. Так, чай з жасміном, це зелений. Молочний улун, бірюзовий. Це має бути синій чай. М-м-м. Так. М'ятна фантазія, зелений. <laughs> Сур-суп, як я би прочитала, я не знаю. Зелений. Просто зелений. Саупсеп. Саупсеп.
Чотири, ще п'ятий хотіла сюди викласти. Альпійський луг. Трав'яний чай. Але які трави, не зрозуміло. Далі. Ройбуш суничний. Трав'яний чай. Детокс Herbal. Трав'яний детокс. Не знаю, тут написано бітки, а я, як людина, яка дуже давно вже не їла нічого м'ясного, <laughs> думаю, де ті бітки? Де ті біточки? Так. А, гречаний чай. І, бачите, реально гречка. Гречаний чай. Трав'яний. Цікаво. І королівський десерт. Роял десерт фруктовий. Оцей найзапашніший з усіх всіх. Найзапашніший. Так, добре. За один раз все не вип'ю, але треба це все скуштувати, це точно. Гречаний чай, це ж треба. Трав'яний. Я просто чого в тому самому порядку складаю, мені цікаво, можливо, в тому самому порядку треба їх і пити. Колись я коштувала, мене подруга пригощала, ось ця сама подруга, пригощала синім чаєм, це цікаво. Так, отже, маємо ось таку красу. Тут невелика кількість кольорів, давайте я продемонструю і алмазку також. А, це листівка. Це великодня святкова листівка. Так, кольорів тут трошки. Зараз будемо бачити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять пакетиків з різними кольорами. Стандартний набір лоточок і стілус. І конверт, друзі, щоб можна було цю листівку, прикрашену стразами, файно підписати і надіслати. Чи можна і не надсилати, можна особисто вручити такий подаруночок просто з секретними поздоровленнями. Ось такі чудові подаруночки, така чудова посилочка. Всім дякую за увагу, друзі. І до нових зустрічей. Всім па-па!